Добрий день! Я Сукретний Тарас, учень 4 А класа Козелецького ліцею номер 1. Сьогодні я хочу провести дослід, чи справді вода може клеїти. Мета мого досліду – переконатися, що вода може клеїти. Для цього нам потрібна гладка поверхня столу, компакт-диск та чайна ложка води. Для того, щоб переконатися, що диск не прилипає до столу, просто кладемо диск на стіл та переконуємося, що його легко відідрати. Тепер розливаємо чайну ложку води на стіл, прикладаємо диск, робимо декілька кругових рухів, щоб вода розлилась по поверхні диску. Тепер пробуємо відірвати диск. Це не так то й просто. Вдається тільки, якщо піддіти ногтем. Чому це відбувається? Вся справа в тім, що дружні частини води склеюються. І ця дія називається когезією. Коли молекули води сцеплюються з іншими молекулами, це називається адгезія. Тому мокрі речі прилипають один до одного. Де це відбувається? Наприклад, коли контактні лінзи, змочені спеціальним розчином, тримаються на поверхні ока. Дослідження я розширив свої знання про воду. Провів власні спостереження. Результат моєї роботи показав, що вода має свої унікальні властивості. Дослідним шляхом довів, що вода – це речовина, яка має властивість склеювати. Я перед собою поставив досягнута.